Час новин на п'ятому рівно о 19-й про важливі події цієї п'ятниці 7 березня. На Курщині українські армійці відбили 5 атак ворога, ще 5 бойових зіткнень тривають. Такі дані оприлюднили в Генштабі станом на 16 годину. Від початку доби по своїй території противник завдав з десяток авіаударів. По позиціях українських військ у населених пунктах скинув 16 авіабомб. Не вщухають бої на Донеччині. Найгарячішими залишаються Покровський, Торецький напрямки. На Сумщині ворог намагався прорватися через кордон, повідомили у Держприкордонслужбі. Група із трьох окупантів перетнула межу і рушила до українських позицій. Втім, успіху загарбники не мали. Прикордонники разом із силами оборони зупинили ворожий штурм. Загалом на лінії фронту відбулося більше півсотні боїв. Ворог знову здійснив масовану повітряну атаку на Україну. Під російськими ударами опинилися енергетичні об'єкти та газотранспортна інфраструктура. За інформацією «Нафтогазу», це вже 17-та комбінована атака на об'єкти газовидобутку. Через обстріли пошкоджені виробничі потужності. Докладніше про ворожу атаку в різних регіонах України далі.
Народ, у нас прильот. Коло дому ми всі виїхали і тікаємо в село. Ідіть.
Так почався ранок у мешканців Тернопільщини. Ворог вдарив о 4:30 ранку. На місці влучання зайнялась пожежа. На місце виїхали служби швидкого реагування. На щастя, постраждалих немає. Проте є пошкодження об'єкта газотранспортної системи.
На один із дуже важливих критичних об'єктів нашій області було спрямовано, за інформацією протиповітряних сил, 7 ракет типу «Калібр», 5 з яких було збито протиповітряними силами АК «Захід», але було 2 влучання.
Внаслідок удару у газотранспортній мережі сталося падіння тиску.
Ми вчасно попередили всіх споживачів, в першу чергу непобутових. Також були попереджені керівники і громад, голови громад, а також керівники закладів освіти, інших дошкільних закладів, кого це може стосуватися, про можливе обмеження.
Головними цілями російського удару стали об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури. Це вже 17-та комбінована атака на об'єкти газової інфраструктури, кажуть у «Нафтогазі». Загалом у ніч на 7 березня окупанти запустили понад 260 засобів повітряного нападу. Зокрема, 67 ракет різних типів та 194 ударних дрони і безпілотники-імітатори різних типів. Частину ракет росіяни запустили з носіїв в акваторії Чорного моря. Це третій такий удар від початку року.
Маємо початку року третє застосування носіїв крилатих ракет. Тобто один раз було В січні, один раз в лютому, і от бачите, це березневе вже застосування. Тобто сказати, що вони їх активно використовують, точно ні, але тим не менш з початку року, мабуть, це стало наймасовіше застосування, тобто майже два десятки ракет вони випустили з акваторії Чорного моря.
Під удар потрапила і Одещина. За минулий тиждень енергосистема регіону зазнала руйнувань від низки російських ударів. Цього разу внаслідок ракетної атаки пошкоджені 16 приватних будинків у Подільському районі Одеської області. Через атаку без електропостачання залишилися понад 2,5 тисячі жителів. Зазнала руйнувань через російську повітряну атаку і Полтавщина. Окупанти атакували Миргородський район. Уламки ворожої цілі впали на житловий будинок. Поранень зазнали двоє людей. Серед них 15-річна дівчина. Постраждалих госпіталізували і надають їм необхідну медичну допомогу. Вибухова хвиля пошкодила два житлових будинки і побутовий газопровід. Як повідомляє ДТЕК, атаки зазнали й об'єкти газовидобутку, які через руйнування припинили свою роботу. Наразі енергетики намагаються мінімізувати наслідки російського обстрілу. Ольга Джоган, П'ятий канал.
Під масований російський удар потрапив Харків. Восьмеро людей зазнали поранень. Вранці ворог вдарив по обласному центру ракетою. Вибух стався посеред житлового кварталу. Згоріли гаражі та автівки, пошкоджені багатоквартирні будинки поруч. Докладніше Оксана Нечипоренко розповість.
На місці вранішнього прильоту працюють комунальники. За допомогою техніки прибирають погорілі залишки. Росіяни обстріляли Харків о 6:30 ранку. Влучання сталося поряд із триповерховим багатоквартирним будинком. Його мешканців евакуювали, розбирають розбитий дах. Люди кажуть, всередині все також потрощене.
Спав.
Спав, розплющив очі, вже стою. Забіг, діти не поранені, дітей на вулицю вивів. Самі вибігли на вулицю, щоб людям допомогти. Ну і за 10 хвилин усі служби, здивований, молодці. Всі приїхали одразу, і швидкі, і комунальники.
Вибухова хвиля винесла вікна та пошкодила двері в сусідніх багатоповерхівках. Зайнялися гаражі та автівки. Люди вискакували на вулицю, в чому були, намагалися рятувати майно.
Выбежали на балкон.
Вибігли на балкон, вилетіли вікна, все, все було в диму. Тут у нас гаражі, в яких стоять автівки людей, що живуть у цих будинках. Була сильна пожежа, вибухи, тому що в когось газ у машині, все вибухало. Наш крайній гараж не сильно постраждав, вилетіли лише двері. Чоловік із сином бігом виштовхали автівку.
Частині постраждалих надали допомогу на місці. У людей поранення від скла та уламків. Двох травмованих шпиталізували. Одна з них – подруга пані Тамари.
Она была тоже на улице.
Вона теж була на вулиці, гуляла із собакою. Прилетів уламок у ногу. Слава Богу, приїхала швидка, хутко відвезли її, уламок дістали.
У прокуратурі фіксують пошкодження на місці удару, вибиті вікна, побиті фасади у багатоповерхівках і дитсадочку поруч. Згоріли автівки й гаражі.
Маємо 6 знищених автомобілів, 8 пошкоджених і з десяток гаражів згоріло на місці події, оскільки вони перебували прямо біля епіцентру вибуху.
Поки комунальники затуляють вибиті вікна, волонтери працюють із мешканцями. Хтось годує гарячими обідами, хтось видає теплі речі.
Це теплі ковдри, це прозора плівка 30 квадратних метрів, це тарпаулін брезент, площа одного листа 20 квадратних метрів. От там от можна отримати листи ОСБ. Зараз до нас звернулось близько 70 людей. Це люди, в яких вибиті вікна, пошкоджене майно. Ми надаємо будівельні матеріали для ремонту швидкого.
За попередніми даними, для вранішнього удару по Харкову росіяни використали ракету «Іскандер-М». Оксана Джапаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
На Чорнобильській АЕС ліквідували наслідки російського удару. Про це повідомили в ДСНС і зазначили, що продовжують відстежувати стан укриття чаес. 14 лютого росіяни цілеспрямовано поцілили дроном по саркофагу над четвертим енергоблоком. Вороже залізяче завдало укриттю незначних пошкоджень. Через удар спалахнула пожежа, яку вогнеборці загасили. Утім, на місці атаки залишилися осередки тління, які рятувальники ліквідовували майже місяць. Верхолази ДСНС проводили часткове розкриття конструкції саркофагу. Радіаційний фон на промисловому майданчику не перевищував норми. Українське МЗС підтримує ідею поширити п'яту статтю НАТО на Україну без повноправного членства в Альянсі. Належить ця ініціатива глави уряду Італії Джорджі Мелоні. Італійська прем'єрка озвучила її в кулуарах саміту лідерів ЄС, що відбувся у четвер у Брюсселі. Мелоні вважає, що це було б гарантією ефективної і довготривалої безпеки, і така пропозиція обговорюється. Речник українського МЗС Георгій Тихий зазначив, що міністерство підтримує цю ідею як частину дискусії про надання Україні гарантій безпеки, а також встановлення глобальної безпеки і миру. МЗС України спілкується з італійськими партнерами, щоб з'ясувати конкретні деталі цієї розмови.
Я думаю, що це, безумовно, було б набагато ефективніше розширення дії п'ятої статті НАТО. Це інша річ, ніж вступ до альянсу, але це означає надання Україні такого самого захисту, як і країнам НАТО. Я думаю, що це було б гарантією стабільної, довготривалої, ефективної безпеки, більше, ніж деякі з пропозицій, які я чую. Тому це, безумовно, одна з пропозицій, які ми поклали на стіл переговорів.
Лунають ідеї про поширення статті 5, як сказала прем'єр-міністерка Італії. Це все частина ширшої дискусії, ми цю дискусію вітаємо. Те, що стосується конкретно цієї пропозиції, ми перебуваємо на зв'язку з італійськими партнерами для того, щоб з'ясувати конкретику цієї пропозиції.
Тиснули на Україну, але тепер згадали і про Москву. Чим Дональд Трамп погрожує Кремлю? І що про так звану російську дипломатію говорять у Києві? Про складну ситуацію на Курщині і майже перерізану логістику до Суджі. Чи готові ЗСУ вийти з російської території? Більше про події 1108-го дня Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
Сідайте за стіл переговорів, поки не пізно. Дональд Трамп коментує ситуацію у російсько-українській війні. На думку президента США, Росія переважає над українським військом на полі бою. Тож тепер у Вашингтоні вже думають, як саме натиснути на Москву. Трамп погрожує запровадити масштабні санкції у банківській галузі та нові тарифи. Усе це буде діяти аж допоки у війні не настане режим тиші, а сторони не укладуть перемир'я. Із Кремля долинають інші сигнали. Агенція Bloomberg стверджує, що Путін вже готовий оголосити про припинення вогню, але й тут хоче виторгувати собі вигідні умови, а саме обрати країни, які можуть долучитися до миротворчого контингенту на українській землі. Але насправді Москва досі не готова до дипломатії. На цьому наголошують у Центрі протидії дезінформації.
Росія продовжує демонструвати відсутність бажання до будь-якого миру. Черговий обстріл енергетичної газової інфраструктури на фоні заяв президента США про те, що Росія подає сигнали до бажання до миру. І це при тому, що наступного тижня, за великим рахунком, може відбутися там перша серія таких перемовин про завершення війни в майбутньому. Якось дивно все виглядає, але з точки зору, знаєте, дивно тих, хто не знає Росію. Я ж розумію, що роблять росіяни, вони підвищують ставки і вони демонструють, що жодних поступок не буде, поки не підуть на їх умови. А відповідь на таку дипломатію може бути виключно силова.
Силовий сценарій намагається втілити ворог. Росія накопичила чималий контингент у Курській області і намагається витіснити сили оборони України із власної території. Ворог заходить у прикордоння Сумщини і рухається до перерізання логістичних шляхів ЗСУ. Угруповання у Суджі може бути заблоковане. Переміщення українських бійців – це постійні удари FPV. Подекуди їх вдається підбити зі стрілецької зброї.
Вогневе ураження там здійснюється вже давно і постійно. По суті, логістика там вогневою якоюсь міцю ворога перекрита, можна сказати, повністю. Тому що все, що їде, по ньому прилітає, і рухатися там вкрай небезпечно. Про наслідки тут це риторичне таке запитання, тому що всі наслідки можна зрозуміти і так.
Для тих, хто перебуває на Курщині, на тому угрупованні, вони недоотримують багато чого, тому що все, що їде, там ротація, забезпечення, воно просто по ньому здійснюється ураження. Тому ситуація не з легких. Я дуже сподіваюся, що на це нарешті звернуть увагу, з цим щось зроблять, тому що наслідки можуть бути просто катастрофічні.
Інтернет-видання «Українська правда» заявляє, що росіяни вже прорвали лінію оборони ЗСУ на південь від Суджі. Українські захисники намагаються стабілізувати ситуацію. Просування ворога фіксують і аналітики Deep State. Видання «Політіко» заявляє, що в командуванні ЗСУ вже розглядають сценарій відходу із Курщини. Що кажуть про курську операцію самі її учасники? Найточніші визначення, коли вдається виїхати з передової.
Короче, Курська область. Кращий шумахер року Вадим вивіз зі мною двох братулетов танкістів, да, пацани? На пам'ять. Пацани, саки вилізли з-під лебедьовки. Живі, но трошки поранені. Але все буде чітко. Все буде окей. Мужики, передавайте привіти комусь. Отак от. Курщина вже всіх заїбала, отут. Все буде Україна, слава Україні!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Припинили постачання зброї та обмін розвідданими, а тепер взялися й за українських біженців. Дональд Трамп може депортувати понад 200 тисяч українців, які втекли від війни до США. Про це напередодні ексклюзивно повідомила агенція Reuters. Згідно з інсайдами, українців можуть позбавити легального правового статусу, що відкриє шлях для депортації. У Білому домі відреагували емоційно, але фактично не спростували повідомлення. Пояснюють, нібито фінального рішення поки немає, але воно все-таки на столі. Офіційний Київ на запити журналістів не відповідає. Антон Кучеренко збирав останні подробиці.
На Брайтон-Біч у нью-йоркському Брукліні вітрить. Несміливе сонечко раз по раз виринає з-за хмар, але довго на чистому небі не затримується. Негода ж не змогла віднадити українку Надію Мар'яш від купання. Тим паче, що це може бути ледь не її остання зустріч з американським узбережжям Атлантичного океану.
Адміністрація президента США Дональда Трампа планує скасувати тимчасовий правовий статус близько 240 тисячам українців, які стали біженцями внаслідок російського конфлікту. Потенційно це поставить їх на шлях до швидкої депортації. Цей крок, який, як очікують, може бути зроблений вже у квітні, стане кардинальною зміною політики гостинності до українців за часів адміністрації президента Джо Байдена.
Вашингтон відреагував майже миттєво. Речниця Білого дому Керолайн Левіт звинуватила агенцію в поширенні неправди.
Це ще одна фейкова новина від Reuters, заснована на анонімних джерелах, які не мають жодного уявлення про те, що вони говорять. Правда ж натомість така: жодного рішення наразі не ухвалено.
Надвечір з Овального кабінету втрутився президент США. Дональд Трамп у фейках вже нікого не звинувачував, ба навіть навпаки, фактично не заперечив інформацію Reuters, лише поточнив, що позбавлення українців права перебувати у США розглядають.
Ми не хочемо нікого скривдити, і ми точно не маємо таких планів щодо українців. Я зараз розмірковую над цим. Деякі люди вважають, що це доцільно, а дехто, що ні. Я ухвалю рішення досить скоро. Ми не прагнемо завдати їм шкоди, а надто українцям. Вони і так багато що пройшли.
На легальних підставах до США перебралися 240 тисяч українських біженців. Їх прийняли у межах програми United for Ukraine, ініційованої ще адміністрацією Джо Байдена. Чутки про можливу депортацію викликали шок серед української спільноти. Біженці ширять панічні настрої.
There's a variety of responses to this.
Багато іммігрантів, які навіть приїхали 5 років тому або й більше до цієї хвилі переміщених осіб, які, можливо, повністю підтримували імміграційну чистку, шоковані тим, що їхніх друзів та родичів, які приїхали з України, депортують. У нашій громаді є побоювання, що людей відправлять до Гуантанамо, оскільки ми бачили, як інші етнічні меншини оголошували, що їх спочатку відправлять до Гуантанамо, а потім повернуть до країни походження. Той факт, що ці люди були допущені сюди на законних підставах, означає, що вони мають правовий статус, незважаючи на те, що віце-президент каже, мовляв, вони його не мають. Люди приїхали сюди легально, і тому для них є шоком, що раптом розчерком пера їх оголошують нелегалами.
Надія Мар'яш опинилася у США саме завдяки програмі United for Ukraine, тікаючи від війни. На батьківщині у неї лишилися діти та онуки. Жахливу картину кривавої війни знову бачити на власні очі жінка не воліє.
Я думаю, що і моя думка така, що він дуже погано поступає з нами, з українцями, які працюють тут легально. Ми маємо статус U4U, ми працюємо легально, ми платимо податки. І він дуже неправильно поступає, коли він буде відправляти нас на імміграцію додому. Залишиться без податків. І це не тільки українців стосується, і грузини, і узбеки, дуже багато людей, які сплачують тут податки і працюють легально. Це буде ущерб в Америку. Це моя думка особисто. І я дуже хочу, щоб припинилася війна. Дуже багато людей гине, дітей, насильство. Ну там просто робиться пекло на Україні. Я хочу, щоб цілий світ послухав і бачив це. Там пекло, там мої внуки, там мої діти ще є, там мої сестри, там моя родина.
І мені дуже боляче на це все дивитися. Я просто навіть новини не можу слухати, бо тому що я не можу, мені серце кров'ю обливається, я не можу це дивитися. Мені страшно, що буде далі, якщо продовжиться ця війна, це кровопролиття, коли будуть торгувати зброєю і заробляти на цьому, на людських життях і на дитячій крові. Вони цього не заслужили.
Про Дональда Трампа та його наполеонівські плани проти мігрантів Надія говорить без прикрас.
Trump and Ukraine, я не можу сказати по-англійськи, бо я не розмовляю англійською. Але він просто поступив по-свинськи. Вони позбавили нас ядерки, вони позбавили нас зброї під гарантією якогось папірця. Але де ті гарантії, коли вони знали, що Путін все рівно зробить те, що він хоче? Вони розграбовують Україну, вони вбивають населення мирне, вони зруйнували більшу частину України. Це просто так неможливо далі, це нереально. Нехай світ почує. Я не можу говорити, мені сльози, я не можу.
Програми легального прийому мігрантів до США діють і для громадян інших вразливих країн, таких як Куба, Афганістан, Гаїті та Венесуела. Загалом йдеться про майже 2 мільйони вимушених біженців, доля яких опинилася під питанням за нової адміністрації у Білому домі.
Я тут почуваюся у безпеці, але на цілковитій також. Коли сьогодні-завтра мене теж можуть відправити.
Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Переважна більшість українців вважає санкції проти Петра Порошенка тиском на опозицію, а також відвертанням уваги від фронту. Про це свідчать результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Фахівці опитали тисячу українців, запропонували обрати один або декілька варіантів відповідей. 59% опитаних вважають, що санкції свідчать про намір влади відвернути увагу суспільства від складної ситуації на фронті. Крім того, такі обмеження є спробою нейтралізувати опозицію перед переговорами з Росією чи ймовірними виборами. Решта опитаних назвала санкції намаганням правоохоронців покарати винних. Нагадаю, РНБО запровадила санкції проти Петра Порошенка 12 лютого. Особисті речі пілотів та ексклюзивні кадри польотів стратегічних бомбардувальників, які знищили у межах Будапештського меморандуму. В музеї авіації представили ексклюзивну виставку. Мета – показати, що гарантії цієї угоди виявилися нульовими, і цей досвід варто запам'ятати, щоби не повторити.
У межах Будапештського меморандуму США, Велика Британія і Росія пообіцяли стати безпековими гарантами для України. Натомість Київ відмовився від свого ядерного статусу та авіації. Частину наших літаків знищили, іншу передали Москві, фактично за безцінь, щоби погасити газовий борг. Це була велика помилка, вважає авіаційний експерт Валерій Романенко. Тепер окупанти бомблять українські міста нашою ж технікою і ракетами.
Потрібно було позбуватися. Вони, ну, для прикладу, просто утримання на землі Ту-160. Ну, мені військові казали в ті часи, що це було 200 тисяч доларів. Зараз на Вікіпедії присутня цифра 468 тисяч доларів на рік. Просто утримання одного Ту-160 на аеродромі і час від часу провертання двигунів. Гроші шалені, використання неможливе. Всі літаки випускалися в Росії, авіаремонтні заводи на більшість типів Ту-160, Ту-22М в Росії, постачання жодного. Ту-95 ремонтували в Україні, але знову питання запасних частин. Позбуватися потрібно було, а на що було передавати ворогу, який мав наміри, мав з самого початку і до кінця, мав наміри знову повернути Україну в імперське, значить, лоно.
Зустрічі з татковим побратимом – так називаються зустрічі дітей полеглих героїв із військовослужбовцями. Ініціативу запровадили в Івано-Франківську. На думку організаторів, таке спілкування допоможе родинам полеглих воїнів налагодити комунікацію з ветеранами та створити атмосферу взаємної підтримки. На одній із таких зустрічей побувала і Віталія Когоч. Як вони відбуваються, дивіться далі.
Семирічна Аріана приміряє форму таткового побратима.
Якщо ще отак зробить, то я буду сильним військовим. Да, я мрію стати військовим і захищати нашу Україну від війни.
Батько дівчинки з 2015-го служив у Маріуполі, а з 2022-го боронив місто від російських окупантів. Поліг, захищаючи батьківщину. Раніше, каже Аріанна, любила малювати разом із батьком котиків. Зараз малюнки – це все, що залишилося від найріднішої людини.
Військові – це наші герої, які захищають нашу Україну. Вони нам допомагають виживати, щоб діти не боялися лягати спати, щоб не було дуже ще більшої війни. Вони допомагають нам бути сильними.
В Івано-Франківську започаткували заходи, на яких діти полеглих героїв зустрічаються з військовослужбовцями. Назвали такі сходини «Зустріч із татовим побратимом». Разом із сином на захід прийшла Леся Шаламай. Жінка втратила на війні чоловіка. Він загинув у бою у травні 2022-го на Луганщині. Тепер виховує сина сама. Каже, чоловічої уваги Ромчику дуже бракує. Тож зустріч із військовими та спілкування з ними дуже потрібні хлопчику.
Оскільки тата немає, а дитина потребує чоловічої уваги і Навіть в тому плані розмова і отаке перебування в присутності отакій, йому це подобається, бо він направду хоче і требує цієї підтримки чоловічої.
Цього разу на зустріч прийшли четверо бійців 102-ї бригади ТРО, троє з яких ветерани. Військовий Володимир на псевдокран наразі служить на Запоріжжі. Чоловік приїхав у відпустку. Каже, сім'я – це найважливіше, що є в житті, тож не міг пропустити зустріч із дітьми свого загиблого побратима. Таке спілкування для захисника дуже зворушливе.
Дуже мені так сподобалося, що питаються, чи ви там не мерзнете, чи ви маєте що їсти, як лікуєтеся. Ну, такі більш такі питання, та, ну, також такі звичайні побутові. І стараєшся дітям об'яснити, що вроді все добре, якось все гаразд, лікують, кормлять, все чудово. Ми батьків не замінимо, це перше, але от для побратимів це корисно і для дітей, я думаю, так.
Такі зустрічі в Івано-Франківську проводять раз на 2 тижні. Протягом декількох годин діти спілкуються з військовими, знайомляться з ними та грають у настільні ігри. Розмову модерує психолог. Керівниця простору, дружина загиблого військового Любов Василів Ганущак каже, це важливо для всіх учасників.
Якщо говорити про хлопців, вони також зболені, дуже зболені. Зараз, коли вони повертаються сюди до нас, до соціуму, вони зустрічаються з дуже великою лентою проблем побутових і не тільки. І, звісно, що їм також потрібна ця підтримка. І коли ми запрошуємо інколи ветеранів, то вони кажуть, а дитина мене не запитає, чому я живий, а татко загинув. Вони бояться цього. Тобто десь якась така невидима бар'єрність є в тому, що вони відчувають якесь легеньке відчуття провини.
Організатори кажуть, якраз таке невимушене спілкування і допомагає долати бар'єрність. А вже влітку для всіх учасників проведених зустрічей разом із родинами планують провести спільну поїздку на природу та риболовлю. Віталія Коуч, Андрій Аргара, Івано-Франківськ, 5 канал.
Події цієї п'ятниці продовжуємо відстежувати, розкажемо більше вже у наступних випусках. Ну і також, звісно, відстежуємо заяви президента США Дональда Трампа. Сьогодні він заявив, що може ввести рішучі санкції проти Росії, поки не буде припинення вогню. Видання Axios каже, що до такої заяви спонукала чергова масштабна російська ракетна дронова атака по Україні. Ну а видання Hill тим часом має інформацію про те, що вже і самі республіканці намагаються переконати Дональда Трампа повернути військову допомогу Україні, а розвіддані так само, причому негайно. Поговоримо про все це буквально за лічені хвилини у марафоні «Незламна країна».